Дороги України переплутані нитки любові, подекуди перерубані, але знову зв'язані у вузол, аби бути ще міцнішими. Немає нічого красивішого, ніж їхати крізь усю країну і вбирати її поглядом.
Усі з ручками в руках і у вишиванках уважно слухають диктора та всеукраїнський диктант під назвою «Дороги України». Школярі й педагоги Ужгородського наукового ліцею традиційно в День української писемності і мови долучилися до національного радіодиктанту єдності. Як і тисячі українців вдома і на чужині, вони не оминули масштабний флешмоб.
Перед написанням диктанту своїм учням я наголосила на тому, що неважливо, скільки помилок вони зроблять, дуже важливо те, наскільки вони переймуться змістом того, що вони пишуть, адже ми живемо у дуже непрості часи. І, як казав Тарас Шевченко, я на сторожі коло них поставлю слово. Слово – це могутня, потужна енергія. І, власне, мова – це наш захист.
Тема «Дороги України» є не тільки про те, що саме про дорогу, про інфраструктуру, а про дорогу до єдності нашої держави, про нашу спільну працю. Я вважаю, що ми, українці, мова – це наше ДНК нації, і воно може нас призвести до нашого світлого майбутнього.
Цьогорічний текст для радіодиктанту написала українська перекладачка і поетеса Катерина Калитко. Читав диктант актор театру і кіно, режисер і зірка фільму «Довбуш» Олексій Гладковський.
23 роки поспіль, і це так має бути, тому що єдність саме в мові, єдність навіть в нашій традиції, єдність в нашій ментальності. А це все об'єднує українську націю і робить її сильнішою, особливо в умовах, коли ми відстоїмо свою незалежність, свою незламність, свою перемогу відстоїмо. Тому для всіх нас, українців, особливо молоді, цей радіодиктант має дуже велику значущість.
Вдруге, в умовах війни вся Україна долучилася до диктанту єдності. Раніше його писали 9 листопада, в день церковної пам'яті Нестора Літописця. Утім, з переходом на новий церковний календар дата змінилася.
Не треба доводити зараз те, що ми повинні, окрім рідної мови, розмовляти, володіти українською мовою і берегти свою мову, берегти свою державу, бо інакше майбутнього в нас не буде. І сьогоднішній диктант, який вже поспіль багато років відбувається, він доводить те, що дуже велике коло задіяне в цьому. І те, що молодь, мабуть, все-таки за нею майбутнє, вона розуміє це.
Диктант, кажуть учні, нескладний. Дехто писав його вперше, як от переселенець-восьмикласник із Харкова Михайло. Каже, в класі вже його рідні стіни, тож і писати було зовсім нескладно.
Це мій перший раз, коли я його писав, і я дуже хотів би попробувати себе у цьому розряді. Він не дуже тяжкий був, і я його написав, я весь його написав, і він мені дуже сподобався.
І радіодиктант, можна сказати, об'єднує всіх українців у цю хвилину.
Радіодиктант національної єдності щорічно проводять з 2000 року командою Українського радіо, аби популяризувати українську мову і об'єднувати її носіїв у всьому світі.
Дуже цікаво писати. Я розумію, що твір розчулив не одну людину, тому що зараз це достатньо чутлива тема, і найбільш складності це була пунктуація, напевно, не завжди я могла відчути настрій авторки.
Писала диктант вже вдруге. Насправді це було дуже цікаво, але і водночас хвилююче. Я вважаю, що цей диктант дуже актуальна тема на даний момент. В першу чергу цей диктант пишеться для того, щоб навіть перевірити орфографічні помилки, тобто кожна людина може теж помилятися.
Диктант пішов вже втретє, тому вже знаю як, тому не дуже хвилююся. І вважаю, що цей диктант дуже корисний для єдності нашої нації на даний час. І не тільки перевірку грамотності, помилок, а й просто для себе дуже добре. Тому сподіваюся, що дуже добре ми всі написали.
У понеділок, 30 жовтня об 11:00 учні себе і перевірять, адже саме тоді опублікують правильний текст радіодиктанту. Одразу після перевірки всіх робіт оголосять переможців. Зазвичай це відбувається протягом 2 місяців.